Зірки заспівали з обдарованими дітьми. В Одеському театрі опери та балету 30 травня відбувся благодійний концерт. Громадська організація «Фонд добрих сердець» підтримує юні таланти та створює умови для їх творчого розвитку. Підопічні фонду виступили на великій сцені зі своїми зірковими наставниками. Державне підприємство «Морський торговельний порт Южний» до Дня захисту дітей організував поїздку для сімей пільгових категорій.
За кулісами оперного театру налаштовують скрипки відомий український музикант Євген Кострицький та юна виконавиця Ольга Тітаренко. Їх об'єднав інструмент та фонд добрих сердець. 12-річна Ольга, переселенка з Донецьку, професійно займається музикою у Київській спеціалізованій музичній школі імені Лисенка.
Когда мне было буквально 4 года, бабушка решила, что нужно меня отдать на какой-то кружок, и это оказалась музыка. Сейчас я уже профессионально занимаюсь, и мне это безумно нравится. Я бы хотела продолжать свою работу, чтобы более совершенствовать. Так бы я еще хотела посетить Национальную галерею в Лондоне. Вот, мне очень интересно. Конечно, хотелось бы, чтобы наконец все закончилось и было просто мирное, мирное небо над головой.
Рік тому дівчині знадобилася нова скрипка. Кошти на неї зібрали у фонді, а інструмент підібрав саме Євген Кострицький, концертмейстер Одеського національного філармонійного оркестру.
Важно было бы, чтобы инструмент подошел Оле, потому что бывают замечательные скрипки, но она человеку не подходит. Это как с мужем и женой, потому что, может, даже сложнее, потому что это очень большая часть скрипача. И вот звезды так замечательно сложились, что я нашел эту скрипку, привез ее из Днепропетровска. Оля сразу в нее влюбилась, и, слава богу, удалось, так сказать, договориться с мастером, и все нюансы были соблюдены. И вот сейчас, уже спустя чуть больше года, Олечка сегодня будет на этой скрипке трижды дебютировать. В первый раз с оркестром, в первый раз в Одессе, в первый раз на сцене оперного театра. Мы с ней
На сцені оперного дует Кострицький-Тітаренко виконали ля мінорний концерт Вівальді. І перша скрипка філармонійного оркестру цього дня відіграв другу партію. Таких історій у фонді добрих сердець чимало. Громадська організація займається підтримкою молодих українських талантів. Аби створити концерт за участі зірок, знадобилося декілька місяців.
Сам процесс подготовки занимал около 3 месяцев, потому что у всех артистов свои графики, гастроли, и соединить, конечно, было непросто, но сама идея, конечно, исходила от детей. Для детей, во-первых, это большой стимул, это их вдохновляет дальше развивать свое творчество, свой талант и расти, и поддержка в таком возрасте, она очень важна для детей.
Концерт складався із двох відділень і не мав жодних обмежень у форматі. На сцену вийшли виконавці класичної музики та поп-зірки Таяна, Ольга Романовська і фіналісти проєктів «Голос». Такий калейдоскоп вразив южненських глядачів. А це діти працівників морського торговельного порту «Южний» з сімей пільгових категорій. Підприємство постійно звертає увагу на їх потреби.
Порт Южный достаточно часто обращает внимание на детей, очень много организуется поездок выходного дня, поездок экскурсионных для детей. Вот мы, допустим, пятый раз уже в оперном театре с внучкой.
Ми задоволені, дуже гарно і профком допомагає, і путівочками, і отак, що можна і на концерт дитину, дітей забрати, повезти, і в цирк, і в театр.
Ну, концерт дуже цікавий, дуже сподобався, особливо Євген Хмара з його виступом. І сам оперний театр дуже красивий, неймовірно красива архітектура. І дуже приємно, що піклуються про дітей і роблять такі гарні вистави.
З Южного в Одесу та назад сім'ї портовиків доставили транспортом підприємства.